Гайда грати у вінець!
Зав'яжем, зав'яжем, зав'яжем вінець. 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 Зв'язали, зв'язали, зв'язали вінець. Зв'язали, зв'язали, зв'язали вінець. Зв'язали, зв'язали, зв'язали вінець. Зв'язали, зв'язали, зв'язали вінець. Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем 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 вінець.
Учасники стають в коло. З одного кінцю міцний хлопець стає посередині, а з іншого той, хто може швидко бігати. Починає заводити всіх по колу і співають слова «Зав'яжем, зав'яжем, зав'яжем вінець». І так, поки не зав'яжуться ось так равликом. Потім, коли вони зав'язались, вони піднімають руки догори і співають «Зав'язали, зав'язали вінець». Потім вони проспівали це 4 рази. Потім вони починають розходитись. Той, хто був всередині, виходить з-під всіх, як мостика, і починає всіх розплутувати по колу. І вони співають «Розв'яжем, розв'яжем, розв'яжем вінець». І потім вони розходять, і можна так грати скільки захочете.